Виконуємо вправу сорок крапка вісім до параграфа сорок за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Відкриємо вікно програми File New File. Давайте зразу збережемо у власній папці файл Save або Save As, перший раз немає різниці. І збережемо з іменем вправа сорок крапка вісім. Підключимо модуль для роботи з випадковими числами random. Тепер створимо двовимірний масив. Якщо ми подивимося завдання, то там сказано, що потрібно створити масив чотири на три, тобто чотири рядки та три стовпці. Але якщо ми подивимося приклад роботи програми, то там вхідними даними є масив п'ять на п'ять, тобто п'ять рядків і п'ять стовпців. Та й за вихідними даними видно також, що є п'ять рядків. Ну, давайте все-таки зробимо так, як сказано у завданні, тобто створимо чотири на три. При бажанні ви завжди зможете переробити п'ять на п'ять. Отже, створимо двовимірний масив, тобто двовимірний список з іменем mass. Створювати його будемо ось таким чином. У нас в масиві буде чотири рядки, через це ось тут число чотири, та три стовпці, через це ось тут число три. Ну і заповнимо його поки що нулями, але нам потрібно його заповнити цілими числами в діапазоні від мінус десяти до десяти включно. Давайте це зробимо. Для цього нам потрібні два цикли з лічильником for, зовнішній та внутрішній. Кількість ітерацій зовнішнього циклу має бути рівна кількості рядків масиву, тобто в нашому випадку чотири. А кількість ітерацій внутрішнього циклу має бути рівна кількості стовпців, тобто в нашому випадку три. Зверніть увагу, ось тут відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ось тут у нас має бути ще один відступ. Ну і тепер заносимо в масив випадкові числа.
який генеруємо за допомогою функції randint з модуля random. Генеруємо в діапазоні від мінус десяти до десяти включно. Ну і давайте виведемо даний масив. Виведемо його по рядках, щоб було простіше. То нехай квадратні дужки та коми залишаються. Збережемо та виконуємо. Ось так. Можна було б вивести і без ось цього, ну але хай залишається так. Ну і тепер нам потрібно взяти рядок, підрахувати там кількість від'ємних елементів і внести його в деякий масив, тобто список з іменем vid. Ну а в список з іменем pos помістити кількість додатних елементів по рядках. Давайте це все зробимо. Ну, але для початку створимо списки vid, в якому буде зберігатися кількість від'ємних елементів по рядках, і pos, в якому буде зберігатися кількість додатніх елементів у кожному рядку. Поки що дані списки у нас порожні, і тепер будемо шукати дані кількості по рядках. Знову нам потрібний цикл з лічильником for. Кількість ітерацій зовнішнього циклу також рівна кількості рядків. І далі нам потрібно створити допоміжні змінні, в якій будуть зберігатися кількість від'ємних та додатніх елементів в кожному рядку відповідно. В змінній kvid буде зберігатися кількість від'ємних чисел, а в змінній kpos буде зберігатися кількість додатніх чисел. Надаємо їм початкове значення нуль. І тепер нам потрібний ще один цикл вкладений. Кількість ітерацій вкладеного цикла буде рівна кількості стовпців нашого масива, тобто три. Ну і далі перевіряємо умову, чи елемент масиву, тобто списку, буде менше нуля. Якщо елемент списку буде менше нуля, тоді змінну kvid, де зберігається кількість від'ємних чисел, збільшуємо на одиницю. Інакше, якщо elif елемент списку буде більше нуля, то в цьому випадку вже змінну kpos Тут, здається, в мене не достає одного пробілу. Так, тепер добре. Зверніть увагу, що відступи важливі. Може бути такий варіант, що в нас елемент списку є ще нуль. Тоді його взагалі до уваги не беремо. Виходимо з внутрішнього циклу, забираємо відступи і список від з допомогою методу append поміщаємо kvid. А в список pos поміщаємо kpos. Це ми порахували кількість від'ємних та додатніх елементів одного рядка. Після цього переходимо у зовнішній цикл і бачимо наші змінні kvid і kpos знову обнуляються. І після цього підраховуємо знову кількість спочатку. Ну і тепер нам залишилося вивести результат з допомогою функції print. Давайте запишемо, що саме виводимо. Давайте збережемо та виконаємо. Дивимося для від'ємних. Правильно, нуль. Тут у нас два, тут у нас один, тут один. Все добре. Для додатніх три, один, два, один. нуль не врахований. Все відмінно, все працює. Отже, вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!